36-річна Марина Маляренко у своєму помешканні у сонячній Санта-Моніці щодня практикує давнє українське мистецтво. Малюючи характерні квіти, вона створює картини, кераміку та розмальовує прикраси.
А петриківський розпис дуже такий гнучкий, багатогранний. Можна використовувати ту ж техніку, яку там декілька сот років тому використовували люди в селі Петриківка, коли вони малювали ці квіти і птахів цих в себе на стінах своїх будинків.
Свій творчий шлях Марина почала у рідному Івано-Франківську, коли 16 років тому вирішила створити браслет для подруги і розмалювати його петриківкою.
Подрузі дуже сподобався подарунок, а я з того моменту не можу зупинитися і малюю петриківський розпис і досі.
Так народилася любов, яка переросла у життєву місію. З переїздом до Америки 11 років тому Марина щодня покращувала свою техніку. Хобі переросло в основну спеціальність. Марина почала проводити майстер-класи. Спочатку у Техасі, де поселилась, потім у штаті Вашингтон, куди переїхала. Брала участь у культовому фестивалі Burning Man, для якого створила інсталяцію метелика, розписаного петриківкою. А 2 роки тому Марина переїхала до Каліфорнії, де провела вже більше 20 майстер-класів.
Є багато досліджень, що це корисно і для нашої психіки, і для нашого мозку. І мені завжди хотілося показати людям, що малювати може кожен. Тому я взяла свою любов до української культури, любов до малювання.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну майстер-класи набули особливої популярності, каже Марина. Ціна трьохгодинного уроку – $95 з людини. Також Марину почали запрошувати і на інші благодійні заходи.
Зазвичай я співпрацюю з місцевими нонпрофітами, часто організовуються якісь івенти, на яких ми продаємо картини. Час від часу я даю щось на аукціони. Зазвичай якийсь відсоток від продажів іде на благодійність, або навіть 100%.
Окрім петриківки, Марина поширює культуру українського одягу та прикрас. Ось в такому образі у сукні від української дизайнерки вінком та прикрасами власного виробництва дівчина полюбляє пройтись променадом на Санта-Моніці.
І люди завжди реагують з зацікавленістю, питаються, роблять мені компліменти. Для мене це ще один привід розказати про нашу культуру.
Марина намагається розширити географію своїх майстер-класів і на східне узбережжя штатів. У грудні проведе уроки у Нью-Джерсі. 30% від прибутку Марина жертвує на допомогу Україні. З Лос-Анджелесу Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».